Доброго ранку! Сьогодні 18 грудня 2024 року. Заняття з грамоти в старшій групі. Тема заняття – звук О та буква О. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Ми з вами вивчаємо букви. Сьогодні познайомитесь з новою буквою. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Будьте уважні. Ми з вами вже розпочали вивчати букви. І незабаром ви, дітки, навчитеся читати по складах. А потім вам допоможуть батьки, і ви будете складати цілі слова та читати книги. Адже це так цікаво. Давайте згадаємо, з якими ми з вами буквами познайомилися. Що це за буква? А, правильно, ось так вона вимовляється. Ви бачите, як розташовані губки, щоб вимовити цей звук. Адже букву ми бачимо, читаємо, а звуки ми вимовляємо. Давайте всі разом вимовимо звук А. Він голосний чи приголосний? Так, голосний. А чому він голосний? Так, тому що він створюється голосом. На попередньому занятті ми з вами познайомилися з буквою У. І ось ви бачите, як при вимовленні звука У також розташовані губи. Давайте всі разом вимовимо. У. Це також голосний звук, тому що він створюється голосом. Два скельця, три дужки на ніс і на вушка. Що це? Так, це окуляри. Який перший звук в слові окуляри? Вірно, О, окуляри.
Послухайте слідуючу загадку. Фрукти цукор полюбляє, де солодке відчуває. В смужку в неї одежина, із комах уся родина. Ви вже здогадались, подивившись на малюнок. Так, дітки, це оса. Який перший звук в цьому слові? Так, також звук О. А чи є в цьому слові ще голосні звуки? О, са. Так, вірно, ще є голосний звук в кінці слова. Послухайте ще одну загадку. Довгий, зелений, добрий і солений, добрий і сирий. Хто ж він такий? Так, ви подивились на картинку та зразу здогадались, що це огірок. І перший звук, який в цьому слові? Так, О. А чи є ще голосні звуки в цьому слові? О, гірок. Так, вірно. В цьому слові є ще звук О та звук І. Тобто в слові огірок два голосних звуки О. І всього три голосних звуки. Ми з вами говорили про окуляри, огірок, оса. А це що зображено? Овочі, правильно. І перший звук в цьому слові також звук О. Тобто всі слова окуляри, огірок, оса, овочі розпочинаються на звук О. А ось і буква О. Подивіться, як губки при вимовленні звука О. Давайте всі разом вимовимо. Ви можете стати перед дзеркалом та подивитися. О, губки, наче пишуть букву О. Огірок, Буква О така, от кругла. Хто це бачив? Подивись. Хто не бачив, подивись. Наче сонце. Так, наче схоже на сонечко. Наче бублик, мов обручик. Хоч котись. Так, буква О кругла. І вона дуже схожа на сонечко, на бублик, на обручик. Ось ви бачите, велика буква О і маленька буква О. Давайте пальчиком обстежимо. Ось буква О і маленька. Ось буква О. І звук позначається ось такою фішкою. Голосний звук. Адже О – це голосний звук. Ось ви бачите, велика буква О і прикрашена фішками голосного звуку. Що зображено на цій картині? Так, око. І на цій оса, ми вже говорили про неї. І скільки звуків в слові око? Так, три. А в слові оса також три. Перший звук в слові око іде голосний. І третій, останній йде голосний. І саме звук О, не просто голосний, О, Ко, О, Са. Перший звук голосний і саме звук О. Другий звук в слові око. Так, твердий приголосний. Згадуйте, ми позначаємо його однією рискою. Оса. Другий звук С, це приголосний. Ми також його позначаємо однією рискою. І останній звук голосний А. О, Ко, О, Са. А ось ми бачимо овочі. Перший звук О, ми вже говорили. І третій звук голосний О. І ось уже позначені вони кругами, фішками для голосних звуків. Другий звук який? Твердий приголосний О, Во, Чі.
Останній це голосний звук. І перед ним іде який звук? М'який приголосний звук. Ми вже говорили з вами про те, що перед голосним звуком І ідуть м'які приголосні звуки. О, Бо, Чі. О голосна, В приголосна тверда, О голосна, Ч м'яка приголосна і останній звук голосний. Ось давайте розглянемо ось ці всі картинки. Тут заблукала одна картинка. Ось подивіться, що зображено. Окуляри, огірок, нитки, олень, ожина. Як вважаєте, яка ж картинка тут заблукала? Так, заблукала правильно картинка з намальованими нитками. А чому? Поясніть, будь ласка. Так, тому що в слові окуляри перший звук О, огірок. Також перший звук, вірно, О. Олень також перший звук О. Ожина. Знову звук О першим. А нитки перший звук який? Так, Н. Діти, з якою буквою ми з вами сьогодні познайомилися? Так, з буквою О. А назвіть слова, які ви запам'ятали, які розпочинаються на звук О. Так, окуляри, око, огірок, овочі, обруч, ще олень. Так, молодці. Звук О – це який звук? Вірно, це голосний звук. І якою ж фішкою він позначає? Так, позначається кругом. А якими фішками позначаються приголосні звуки? Так, однією рискою твердий приголосний і двома рисками м'який приголосний звук.
Я вам бажаю гарного дня. Закріплюйте знання букв. Ми з вами вивчили букви А, У, О. Ось так ми на кожному занятті з вами будемо вивчати нову букву. І незабаром вам буде дуже легко читати маленькі спочатку книжечки, а потім і великі. Ви можете йти по вулиці, зможете прочитати, що ж написано на супермаркеті, що написано в якійсь цікавій книжці. Ви зайшли в магазин з матусею та хочете, щоб матуся вам придбала казку новеньку. І ви зможете прочитати, що ж це за казка. Тому обов'язково потрібно вивчити спочатку всі букви, а потім ви навчитесь і читати. Наше заняття завершено, а я вам бажаю гарного зимового дня. Будьте здорові! До побачення! Зустрінемося на слідуючому занятті.